У старому приміському селищі, яке колись носило назву Юрова Некрасівка, в кінці вулиці Шевченка була розташована садиба, велике подвір'я, а за ним фруктовий сад.
У 1938 році на цій садибі поблизу старого будиночка розпочалося будівництво середньої школи номер 25.
А влітку 1939 року над Юрово Некрасівкою піднялась красива триповерхова будівля – наша школа. І з 1 вересня вона прийняла перших учнів. Директорами школи були Ніколенко Максим Іванович, Коваленко, Зеркалій Ілля Тихонович, Агафонова Зінаїда Лук'янівна, Антоненко Марія Федотівна, Ринковий Григорій Анатолійович. Сьогодні гімназію очолює Северенчук Наталія Яківна.
Шановна гімназійна родина, цього року ми відзначаємо надзвичайну подію – 85-річчя нашої гімназії. Це свято об'єднує всіх, хто був, є і буде частиною великої історії нашого закладу. Кожна сторінка цієї історії сповнена успіхів, досягнень та незабутніх моментів.
Я випускник 2013 року, а в 2018 році я повернувся до рідної школи вчителем англійської та німецької мови. Наша школа завжди була тією родиною, в якій ми один одного підтримували, відчували моменти радості, щастя. Рідна школа, я вітаю тебе з ювілеєм і бажаю залишатися тим місцем, до якого завжди хочеться повернутися.
Я пишаюся тим, що наша гімназія стала осередком знань, творчості і натхнення. Наші учні, випускники й педагоги – це ті, хто створюють її славу, зберігають традиції та прокладають шлях до майбутнього. Хочу подякувати всім педагогам за самовіддану працю, учням за прагнення до знань, батькам за підтримку. Разом ми досягли того, чим сьогодні можемо пишатись. Нехай 85-річчя стане ще одним символом нашої єдності, сили і прагнення до нових висот. Я впевнена, разом ми зможемо ще й більше. Зі святом, рідна гімназія!
Рідна школа, у цей прекрасний день ми з гордістю та повагою відзначаємо твій 85-й день народження. Ми щиро дякуємо тобі за навчання, за дбайливе й турботливе ставлення, за постійну підтримку та за вічний стимул.
Дякуємо за те, що ти не втратила віру у нас, своїх учнів, і радо відкриваєш нам двері у світ знань і щирої дружби. Дякуємо за ті пригоди, які ми проживаємо разом з тобою ось уже на протязі 8 років. У твоїх стінах завжди комфортно і затишно, бо ти як другий дім.
Рідна школа, ми вдячні тобі за ті навики і досвід, які ми здобуваємо зараз в твоїх стінах, класах, навіть в укриттях. Вони назавжди залишаться з нами, як неоціненний багаж, бо наш розум – то головна зброя проти ворога.
Говорять, що найкраща подяка – це успіхи учнів. Ми хочемо пообіцяти, що завжди йтимемо вперед, ставитимемо перед собою цілі та сміливо крокуватимемо до них. Ми досягатимемо успіхів, щоб ти, рідна школа, могла із гордістю сказати: це мої учні. І де б не розкинула нас доля, ми завжди пам'ятатимемо нашу гімназію номер 25, наше місце сили і натхнення, наш останній берег дитинства.
Ми любимо гімназію номер 25!
Школа 25 найкраща.
Ми любимо рідну 25-ту школу!
Вітаємо гімназію номер 25 з ювілеєм.
Бажаємо школі розвитку і процвітання.
Бажаємо вчителям творчої наснаги та натхнення.
Бажаємо учням гарних оцінок та щирих друзів.
Бажаємо батькам здоров'я та великих досягнень вашим дітям.
Всім нам разом бажаємо перемоги та миру.
Гарних учнів.
Розвитку, процвітання, гарних здобутків.
Дарувати радість, Дорога рідна гімназія номер 25!
Свого порогу вийшли тисячі талановитих людей.
Ми учні третіх та четвертих класів. Ми пишаємось тим, що навчаємось саме тут.
Ми любимо тебе за те, що саме тут робимо свої перші кроки до мрій.
Навчаємось не здаватися перед труднощами.
Відкриваємо загадковий світ науки.
Ми вітаємо!
Від щирого серця нашу рідну гімназію з ювілеєм.
Бажаємо тобі завжди залишатися осередком знань, творчості та дружби.
Процвітання, успіхів у всіх справах та багато щасливих, вдячних учнів.
Ми вдячні! За терпіння та за віру в кожного з нас.
Нехай в нашій гімназії панує атмосфера доброти, розуміння та радості.
Ми дуже раді бути частиною такої великої шкільної родини.
Бажаємо всім міцного здоров'я
Енергії та мирного неба. Слава Україні! Героям слава! Вітаємо з ювілеєм! Дякуємо за все! Бажаємо багато нових звершень!
Я люблю свою школу. Моїй школі 85, хіба ж не диво? Це дуже-дуже гарний ювілей, бо з неї в білий світ пішли щасливо багато тисяч вивчених дітей. Я, Дігтяр Сергій, учень 7 Б класу. Щиро вітаю від нашого класу та своєї родини школу 25 з днем народження. Хочу додати, що декілька поколінь моєї родини навчалися в 25-й школі. Мій дідусь, мама та я. А першим учнем з нашої родини був Михайло Дрюк, який в 41-му році закінчив 25-ту школу та відразу був призваний до армії під час Другої світової війни. Багато випускників та учнів побачила моя рідна школа. Бажаю школі процвітання і відмітити ще багато ювілеїв.
Школа дала нам цінні знання, визначила життєві орієнтири. Щиро дякуємо їй за путівку у життя.
Я з радістю приходжу до школи. Тут у мене багато друзів, з якими я цікаво проводжу дозвілля. Дякую моїй рідній гімназії.